Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. На дату чотирнадцяте вересня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це буде двадцять дев'ятий місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Діво. Місяць у знаку Діва – це час сприятливий для будь-якої кропіткої роботи, що вимагає вдумливого та серйозного підходу. Абсолютно всі напрямки фінансової діяльності за серйозного підходу, як ніколи, принесуть відповідну матеріальну винагороду. Успішні будь-які банківські операції та операції з нерухомістю, непогано йде торгова, закупівельна та посередницька діяльність. Так само плідно просуваються навчання, підвищення кваліфікації та будь-яке самовдосконалення. двадцять дев'ятий місячний день досить несприятливий день, пов'язаний із зниженням загального життєвого тонусу організму, проявом хронічних захворювань, велика ймовірність депресивного стану, травм та обманів. День краще провести у вирішенні лише найнеобхідніших життєвих питань, гнати від себе погані думки. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. У цей день овнам вдасться домогтися високих результатів у справах, які раніше здавалися вам не під силу. Не виключені привабливі ділові пропозиції, прийнявши які ви зможете зміцнити матеріальний добробут і збільшити свій дохід. У другій половині дня збільшується ймовірність помилок. Краще відкласти вирішення фінансових питань. З близькими людьми буде неважко знайти спільну мову.
Телець. Тельцям краще утриматися від суперечок з оточуючими людьми. Час буде витрачено марно, а переконати нікого не вийде. У цей день варто розраховувати тільки на власні сили, так ви швидше досягнете потрібних результатів. Ви можете довести до кінця важливі для вас проекти, проте вам доведеться пожертвувати відпочинком. У другій половині дня не виключені грошові надходження. Близнюки. Близнюкам в цей день потрібно запастися терпінням. У будь-якій ситуації варто зберігати спокій. Непередбачені обставини можуть порушити ваші плани, проте хвилювання і тривога можуть тільки погіршити ситуацію, а розсудливість і обережність допоможуть знайти вірне рішення. Не варто занадто звертати увагу на різкі коментарі оточуючих. Переведіть це в жарт, і ви зможете знайти нових союзників. Грошові надходження будуть вам до речі, проте не варто відразу витрачати отриману суму. Попереду вас чекають витрати. Раки. У цей день не обійтися без хвилювань. Ракам доля приготувала випробування, і вони будуть не з простих. Не варто поспішати приймати пропозиції. Вони можуть не виправдати ваших очікувань і розчарувати вас. Якщо в першій половині дня союзники прийдуть до вас на допомогу, то далі вам доведеться діяти самостійно. Справ і турбот вам додасться, проте відпочити в колі рідних можна буде після того, як ви владнаєте деякі сімейні проблеми. Лев. Левів чекає складний день. Від запланованого раніше доведеться відмовитися. З'являться завдання, які зажадають швидких рішень. Не виключено несподівані поїздки. В дорогу потрібно збиратися швидко і важливо нічого не забувати. До обіду краще утриматися від великих покупок. Це будуть тільки марні витрати. У другій половині дня левів можуть очікувати приємні сюрпризи та зустрічі з дорогими людьми, яких ви давно не бачили. Діва. В цей день вдалий збіг обставин допоможе дівам вирішити складне питання. Вдале рішення допоможе збільшити доходи і зміцнити фінансове становище. Це дуже сприятливий день для переговорів. Ви зможете укласти вигідні угоди і переконати партнерів у вірності своїх ідей. Родичі можуть пред'являти до вас завищені вимоги, що може спровокувати серйозні розбіжності.
Терези. У цей день терезам найкраще зосередитися на нескладних поточних справах або домашніх обов'язках. Фінансове становище може бути приводом для занепокоєння. Однак великі витрати чекають на тих, хто вирушає в довгу поїздку. Спілкування з оточуючими може складатися напружено. Близькі люди будуть не дуже поблажливі до ваших слабкостей, нагадуючи про старі помилки і промахи. Скорпіон. У цей день підвищується ймовірність конфліктів з малознайомими людьми. Спілкування буде складатися напружено. Людина, яку ви вважали близьким другом, може раптово проявити своє справжнє обличчя і розчарувати вас своїми вчинками. У другій половині дня вплив позитивних тенденцій посилюється, не виключені вдалі поїздки і приємні романтичні побачення. Стрілець. Стрільцям в середу варто більше прислухатися до підказок інтуїції і менше до порад оточуючих. Це допоможе уникнути прикрих помилок. Багато що може даватися важче звичайного, і спокуса відкласти справи буде великою. У другій половині дня підвищується творчий потенціал. Проявивши кмітливість і фантазію, ви зможете знайти вихід із скрутної ситуації і вирішити питання, над яким довго ламали голову. Не виключені нові знайомства, які переростуть у романтичні відносини. Козеріг. У першій половині дня вам стане в нагоді досвід, отриманий раніше. Він допоможе впоратися з проблемами, які нависли над вами мертвим вантажем. Можливо, вам доведеться взяти на себе чужу роботу і виправляти помилки, допущені іншими людьми. Потрібно контролювати емоції, щоб не допустити конфліктних ситуацій. У другій половині дня добре прийдуть ділові зустрічі та переговори. Вам вдасться переконати партнерів у вірності своїх дій. Недавні недруги можуть стати навіть на вашу сторону. Водолій. Незважаючи на те, що цей день буде напруженим, вам вдається знайти вихід із складної ситуації і вирішити проблеми. Сприятливими будуть поїздки. Подорож, яка почнеться сьогодні, принесе вам масу позитивних емоцій. Водолії зможуть знайти нове джерело доходів та зміцнити фінансове становище.
Риби. Сьогодні рибам випаде шанс зайнятися новою цікавою справою, яка принесе швидкі результати. У процесі ви зможете познайомитися з новими людьми, і вони стануть джерелом вашого натхнення. З'явиться можливість вирішити старі проблеми і знайти відповіді на питання, які турбували вас деякий час. Грошові надходження дозволять відправитися за покупками. Не забудьте порадувати приємними сюрпризами дорогих вам людей. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!